Щоб зберегти своє психологічне здоров'я, відмовтеся від цих чотирьох речей. Перше. Перестаньте відстоювати завжди свою правду. Існує багато людей, які не визнають точки зору іншої людини. Не ставайте одним із них. Друге. Перестаньте завжди жалітися, бо ніхто, окрім вас самих, не зробить вас нещасними. Ваші почуття і ваші пережиття належать вам. Третє. Відпустіть відчуття провини. Звільніться від звички обвинувачувати інших. Перестаньте розкидати свою енергію і візьміть своє життя під контроль. Четверте. Зупиніть негативний внутрішній діалог. Багато людей приносять самі собі шкоду через те, що дозволяють негативним думкам керувати своїм життям.